Хочете рецепт смачного, домашнього та корисного морозива? Тоді поїхали. Для основи обрала грецький йогурт та додала в нього ось такий тростинний цукор. Добре це все збила до однорідної маси. Ось такою вона в мене вийшла. Масу для морозива я відправила в ось такі форми, які я завчасно придбала в одному із китайських місцевих магазинів. Все готово, відправляємо тепер на дві години в морозильну камеру. Ну що, подивимось, що у нас вийшло. Дістаємо. Ну і невеличкий лайфхак, як дістати замерзше морозиво із такої пластикової форми. Дуже просто, потрібно лише поставити форму під теплу воду і вуаля, все вийшло. Текстура морозива просто неймовірна. Подивіться, воно наче з магазину. На смак солодкувато кисле, бо грецький йогурт має виражену кислинку. Якщо чесно, результатом я просто вражена. А найголовніше, що це морозиво сподобалося дітям. Швидко, легко, натурально. Користуйтеся, смачного!